Іноді необхідно просто чекати. Кажуть, що це невдячне заняття, з тишею вести постійні дебати, гасити вогонь завзяття, статечно сидіти, нікуди не йти, не втрачати надію, не робити нічого, невідступно чекати, як з привокзальної темноти світла експресу нічного, чи, може, не світла, а голосу, звуку, кивка головою, жесту рукою Господь ліквідує нестерпну розлуку, змушену стриманість поза журбою. Чому невідступно потрібно чекати? Бо кожну коштовність тримає оправа. Чекання – це перли або діаманти, народжені часом під тиском обставин.
Дякую за перегляд. Якщо цей твір відгукнувся у вашому серці, то поставте вподобайку, прокоментуйте і підпишіться на канал. Мені, як автору, дуже важлива ваша підтримка. А для тих, хто бажає висловити свою прихильність грошима, реквізити в описі під відео. Щиро дякую за увагу.